Так, вітаю, панове, розглянемо сьогодні, що таке снабер. Снабер призначення, види, класифікація. Снабер – це допоміжний ланцюг, часто RC або RCD, опір конденсатор або опір конденсатор і діод, що застосовується в силовій електроніці для захисту напівпровідникових ключів, в основному транзистори, тиристори захищають від перенапруг струмів та ЕДС самоіндукції, тобто від катушок, під час швидкого вимкнення, тобто в процесі вимкнення ключів йде обратна самоіндукція, да, що уповільнює процеси комутації та зменшує втрати енергії, тобто за рахунок снаберу. Розрізняють ємнісні вимикання, індуктивні ввімкнення, індивідуальні, групові з поглинанням чи поверненням енергії. Призначення: захист ключів, обмеження швидкості наростання напруги дельта U на дельта Т та струму dI на dt під час вимкнення напівпровідникового приладу, тиристорів IGBT і MOSFET, тобто в 10 разів може підскочити, зокрема напруга. Зменшення перенапруг, поглинання енергії, що виділяється при індуктивному навантаженні, наприклад, котушка. Ну, тобто фільтр, який гасить з катушок самоіндукцію. Поліпшення роботи. Зниження перегріву та подовження терміну служби силових елементів, особливо в перетворювачах напруги. Види за функцією: ємнісні вимикання, уповільнюють зростання напруги на ключі, наприклад, RC-ланцюг паралельного тиристору, тобто конденсатор заряджається в момент розряднення. Індуктивні ввімкнення компенсують різкі стрибки струму під час вмикання. Під час вмикання теж, ж, до речі, саме індукція. Да. Класифікація за функцією: ємнісні вимикання та індуктивні ввімкнення, за інтеграцією, індивідуальні для одного ключа, групові для кількох, загальні для блоку. За типом енергії, з поглинанням, наприклад, RC снабер енергія розсіюється у вигляді тепла через R, ну це заряджається. З поверненням, наприклад, LC снабер енергія повертається у джерело живлення. За елементи найпоширені RC та RCD снабери, резистори, конденсатор, діод. Ну, ось і показано, що використовується саме в цих елементах. Англійською пишеться ось снабер. Ну і ще одне визначення – це схема для придушення перехідних процесів, коливань та дзвону, тобто віддачі у силових ланцюгах. Основні види схем: проста RC ланцюг, більш ефективна RCD схема, резистор, конденсатор, діод, діод він перепускає, а резистор, конденсатор розсіюється, перезаряджається. Пасивні безвтратні схеми та активні обмежувачі транзисторні IGBT, а найпростіший варіант для інверторів – це конденсатор паралельно супресору TVC діоду. Так, паралельно. Кожна схема має свої переваги та застосування, залежно від потужності, частоти та вимог до якості сигналу, причому RCD та комбіновані рішення часто дають кращий результат. Ну, чим більше тим краще. Основні види схем снаберів. Простий RC снабер, резистор, конденсатор. Найпростіший варіант. Резистор обмежує струм заряду конденсатора, ефективний для зменшення частоти коливань, але не повністю пригнічує їх. RCD снабер, резистор, конденсатор, діод. Найпоширеніший варіант. Діод пропускає струм тільки в одному сторону, що дозволяє більш ефективно заряджати конденсатор і значно пригнічує коливання, часто використовується в інверторах. Пасивні безвтратні снабери, схеми, які мінімізують втрати енергії порівняно з простими резистивними варіантами, зберігаючи енергію в конденсатах та або індуктивності. Активні снабери використовують активні елементи, транзистори, наприклад, MOSFET або IGBT, для керування процесом гасіння перехідних процесів, забезпечуючи максимальну ефективність, але складніші. Конденсатор з супресором TVC діодом. У силових інверторах часто застосовують плівковий конденсатор паралельно з TVC діодом, що є простим і перевіреним рішенням для захисту від високих напруг і імпульсів. Вибір схеми. Вибір залежить від завдання: для загального використання і зменшення дзвону RCD. Для потужних інверторів часто конденсатор плюс супресор. Для максимального придушення та ефективності активні або пасивні безвтратні схеми. Так, ну і от продивився там кілька книжечок. Ось же ці транзистори, да, вони польові транзистори, як ви бачите, да, з ізольованим затвором оці є. Ну і тут же ж ось оце транзистор вместе з діодом, да, спаєчка. А ось снабер, значить, діод, резистор, конденсатор. Тут снабер у вигляді просто конденсатора, тут снабер у вигляді таких схеми, хрестова схема, двохстороння. Діоди два штуки, два резистори і два конденсатори. Зверніть увагу, на стороні у нас конденсаторів діоди, але перехрещені резистором. Снабери двоключових IGBT модулів, да, полумоста. Для двоключових IGBT модулів розроблені спеціальні схеми снаберів, оскільки застосування окремих снаберів для кожного транзистора призводить до збільшення динамічних втрат. З модулями на струм 10-100 А використовується високопотужна схему рисунок А до 110, на струми 150-30 А схема Б, як бачите, да? Струми більше 4 А на схему В. Бачите, усложнена. Так. У схемах АБ конденсатори не розряджаються під час кожної комутації, а реагують лише на короткочасні перенапруги, обумовлені паразитними індуктивностями монтажу. Ну і ще одне визначення снабера. Снабер, це всі три визначення різні. Да? Це демпфувальний пристрій, що працює як фільтр низької частоти, який виконує Замикання на собі струму перехідного процесу. Основне призначення пристрою комутаційного захисту снаберів полягає в розвантаженні напівпровідникових приладів від комутації потужності та пов'язаних з цим комутаційних втрат. Крім того, усуваються або послаблюються також інші негативні явища, пов'язані з комутацією та комутаційні перенапруги, радіозавади та завади системи керування. Класифікація снаберів друга, да, це та була вже. За видом основної функції поділяють снабери вимикання або ємнісні, снабери ввімкнення або індуктивності. За ступенем інтеграції відрізняють індивідуальні, групові, загальні, в залежності від використання енергії комутації, снабери з поглинанням, снабери з поверненням. Використання снаберів у схемах захисних ланок. Схеми снаберів використовують при підключенні тиристорів та транзисторів різних типів, частіше MOSFET та IGBT, тому що вони потужні, великі струми. Так, основною задачею снаберних схем стає поглинання надлишкових викидів струму або напруги з ключів, які можуть призвести до порушення роботи схеми або їх пристрою. У різних схемах снабери можуть бути представлені по-різному. Виділяють такі схеми, як C, RC, RCD снабери, снабери на основі варисторів та супресорів. Це снабери. Це снабери, це просто конденсатор. Підключення це снабер до IGBT транзистора. Найпростішим способом обмеження викидів напруги є використання снаберної ємності у вигляді високовольтного конденсатора, який необхідно паралельно підключити до вивідного живлення. Для конденсатора як основного елемента снабера зводиться дія. Да, зводиться до затримання наростання напруги на приладі, що вмикається, та зменшенню, впливає на зменшення як наслідок потужності тепловиділення в ньому. Розглянутий снабер не забезпечує повного розвантаження напівпровідникового приладу від комутації потужності, тому що потужність тепловиділення на інтервалі спаду струму відрізняється від нуля. У схемах перетворювачів важливо при конструюванні є силова шина, яка повинна бути виконана якомога більш короткою та широкою. Під час комутації на шині з'являється незначна індуктивність, якої необхідно позбутися. Для цього найпростіший варіант використання снаберної ємності. Типово для схем потужністю до 200 Вт розмір ємності становитиме від 1,01 до 0,2 мікрофарад. Це снабери використовують у більшості інверторів середньої та великої потужності. Далі RC снабери. Схемочка до конденсатора ще резистор додали, щоб тут розсіяно через резистор йшов. До транзистора підключаю знову ж таки паралельно. Даний тип подібний до попереднього, тільки зведенням у схему послідовно під'єднаного резистора, ну до конденсатора. Да? За допомогою такої ланки є можливість поглинання паразитних генерацій у схемі, які з'являються внаслідок ємності снабера та індуктивності шини. Ємність транзистора помічається між током та витоком та є номінальним параметром із документації.
Дана ланка RC є найбільш оптимальною для поглинання власних паразитних ємностей транзистора. Резистор R потрібен для обмеження струму розряду конденсатора бо коротке, да, получається, при вімкненні керованого ключа. Чим більше величина R, тим менше розрядний струм, але більший час розряду, що обмежує знизу час ввімкнення стану ВС та діапазон регулювання напруги при ШІМ, широтній імпульсній модуляції. Використовується, як правило, для низьковольтних схем, <coughs> побудованих на MOSFET транзисторах, що комутують великі струми. При великих струмах, але малих напругах. Ну і <coughs> наступний снабер у нас пішов такий. Захист від перенапруг. Ну, то есть і плюс ще додають діода RCD. Ось він такий, да? Щас я сюди подвину. Ось він. Тобто ще, ну тут тільки ж все-таки послідовно резистор до конденсатора плюс діод перепускний. Да? Захист від перенапруг IGBT транзистора за допомогою IGBT, ми знаємо, це у нас комбінація польового і біполярного. За допомогою RCD ланки. RCD снабер. І снабер приєднується паралельно до приладу ВТ, ну, це транзистор, да, що захищається та містить конденсатор С як основний елемент і розряді резистор R та діод ВД. Дана ланка снабера складена з діода, конденсатора, резистора, разом вони виконують функцію розряду та обмежування струму. Для конденсатора як основного елемента снабера зводиться дія, да, до затримання наростання напруги на приладі, що вимикається, та зменшення слідство потужності УІ, тепловиділення в ньому. З початком спаду струму в приладі різниця струмів І, І мінус І потече через діод ВД в конденсатор, напруга на ньому почне наростати. Після вимикання транзистора у момент Т1, якщо при цьому У менше У1, конденсатор продовжує заряджати струмом І, поки напруга на ньому не досягне У. Введення до схеми діода ВД додатково знижує наростання напруги при розряді конденсатора. Даний снабер використовується з IGBT транзистором, проте через складність виконання схеми його використовують доволі рідко, але така схема є. Супресори. Оце саме цікаво. Так, подивимося давайте на ці супресори. Що ми маємо? Ми маємо такий діод. Так, позначення супресорів симетричний у нас, буква D, і однонаправлений. Один з класів напівпровідникових діодів, що називається НОП, напівпровідниковий обмежувач напруги або супресор. У зарубіжній технічній літературі використовується назва ТВС-діод. Transient Voltage Suppressor, да, тобто обмежувач напруги. Використовується в електроніці для захисту від перенапруги, які можуть виникати внаслідок викидів напруги на силових транзисторах, підстанціях. Супресор використовують частіше у імпульсних блоках живлення, а також для захисту різної чутливої апаратури. Цікаве таке слово, супресор. Да?
Далі, ще, крім того, використовують варистори. Позначено в схемі, да, це як резистор перекреслений і показана напруга на напругу. На високу напругу він розряджається. Варистор. Змінний резистор, напівпровідниковий резистор, електричний опір, провідність якого нелінійно залежить від прикладеної електричної напруги. Іншими словами, який має нелінійну симетричну вольтамперну характеристику та два виводи. Застосування. Низьковольтні варистори виготовляють під робочу напругу від 3 до 200 вольт та струм від 0,1 мА до 1 А. Високовольтні варистори під робочу напругу до 20 кВ. Варистори застосовують для стабілізації та регулювання низькочастотних струмів і напруги в аналогових обчислювальних машинах для реалізації підняття до степеня, добування коренів та інших математичних дій для захисту від перенапруг, наприклад, високовольтної лінійні електропередачі, лінії зв'язку, електричні прилади та інше. Високовольтні варистори застосовують для виготовлення обмежувачів напруги. Як електричні компоненти, варистори дешеві, надійні, здатні витримувати значні електричні перевантаження, можуть працювати на високій частоті до 500 кГц. Серед недоліків значний низькочастотний шум та старіння, зміна параметрів часу і при коливаннях температури. Порівняльна таблиця снаберних ланок. Окрім основних схем захисних ланок, снаберів також використовуються такі схеми, як супресори та варистори. Така різноманітність схем пов'язана з параметром таких ланок та їх можливості в електричному колі. До основних параметрів снаберів відносять власну пробивну напругу, потужність ККД та швидкодію. В залежності від різних схем та потреб обирають необхідну снаберну ланку. Серед усіх обмежувачів супресори мають найбільшу швидкодію для схем, де має місце велика потужність та довжина імпульсу, кращим для використання будуть варистори. В таблиці наведені орієнтовні характеристики основних типів снаберів. Значить, тут у мене абзац зроблений, поэтому я, дивіться, зараз убираю абзац. Отак все засвічую, беру цей абзац ось, і його отак от беру от, і здвигаю. І таким чином стає все дуже красиво. Да? Супресори, так, середня та висока. І так далі, висока потужність і так далі. Щоб у нас не там м'який знак там перескочив. Ми засвічуємо, заходимо в основне і робимо шрифт 12. Так? І тоді у нас висока, середня, висока ККД, висока швидкодія, середня, низька і так далі. Діак. Ще такий цікавий елемент, як діак. Симетричний диністор. Діак – це симетричний диністор, є в тестах наших, да? Різновид тиристора, двонаправлений напівпровідниковий тригерний елемент, що складається з двох з'єднаних зустрічно паралельно диністорів. Діак переходить зі стану блокування у стан провідності Зазвичай при напрузі близько 30 вольт. Тобто менше 30 він не пропускає, більше 30 пропускає в обидві сторони. Залежно від моделі, але ця напруга не перевищує кількох сотень вольт, а типове значення прямого струму не перевищує декількох десятків ампер. Зазвичай не використовують в системах запуску симісторів. Так, запуску симісторів. Ось у нас ці симістори, ось симістор і ось діак. Так, і він запускає його. Типове використання діака в системі запуску симісторів. Ну і тепер, ну, все тут більш-менш ясно, діак, симістор, ось він є. Да? Розрахунок снабера. Тепер розглянемо питання розрахунку снабера. Так, як IGBT комутується з високою швидкістю, то напруга у SE швидко зростає, особливо при замиканні транзистора, і може досягти критичного значення, здатного викликати пробой або пробой колектора, або затвора резистора. Пробою колектора або отак ось, або це обираємо транзистора. Останнє можливо, якщо індуктивність ланцюгів управління IGBT велика. Мається на увазі, якщо відключає великі катушки, да, з великою індуктивністю. Так. Ну, і, або частину, ну, там, котушку трансформатора, те саме. Щоб мінімізувати перевищення напруги перенапруг і запобігти аварії IGBT, тобто щоб він не згорів, потрібно встановити снабера, демпфуючого ланцюга, типової схеми снаберів та його особливості розглянути в таблиці 5. Конденсатор для зазначених схем необхідно вибирати з хорошими високочастотними характеристиками, тобто високим допустимим імпульсними струмами і малим тангенсом кута втрат, наприклад, К782 або Е63К. Опір резистора залежить від ємності конденсатора С і частоти комутації IGBT, тобто треба враховувати, на якій частоті буде робити. Розрахункові формули для роботи потужності резистора ланцюгів снаберів, зазначені в таблиці 5, схем мають наступний вигляд. Схеми 2, 3 і 5 таблиці 3. Значить, потужність 0,5 на С, на дельта У квадрат і на частоту. Давайте ми його це поставимо посередині. Да? І схема 4, 5 теж, що тут у нас 0,5 С, У плюс дельта У, ну той самий квадрат і на частоту. Да? Де У напруга колектора емітера, встановлений режим, як дорівнює напрузі ланки постійного струму, перетворююча системи АІН ШИМ. Ну це ШИМ, перенапруга. І ось у нас графік, як воно це коливання відбувається, коли у нас відключається перенапруга колектора емітера на IGBT транзисторі при вимкненні. Да, от тут такий імпульс дається. Ну, ось наша схема має наступний вигляд. Да, те, що аналогічне, що вже ми розбирали, да, ну, і, ну, або конденсатор з резистором, або послідовно включають паралельно один одному резистор і діод до конденсатора, або два діода, два конденсатора, два резистора, або вони, бачите, тут перекинуті резистори. Да? Тут або вони замикають, або тут перекинуті. Да? Вибір величини опору здійснюється за умови мінімуму коливань струму колектора при включенні IGBT. Да, R більше від 2L на C, це коливальний контур, да? DL індуктивність снабера, яка не повинна більше 10, бути більше 10 наногенрі. Струм, що протікає через діод снабера, імпульсний, не менше дорівнює струму колектора, що відключається і триває до 1 мікросекунди. Ставлення максимуму струму через діод снабера до середнього 20-50 і діод повинен бути високочастотним та часом відновлення замикаючих властивостей Т не більше на 3 мікросекунди. Величина дельта У залежить від багатьох факторів, вона не повинна перевищити 50-60 вольт, так як для схеми з таблиці 5 можна відзначити таке. Кидок напруги дельта У при замиканні модуля визначається як параметр схеми, так і характеристика IGBT. Тому дельта У не може бути виражена математично. Дельта У істотно залежить від індуктивності L, ланцюгів снабера L2 не повинна бути більше 10 наногенрі. Дельта У незначно залежить від резистора R на вході затвора і температури. Дельта У не визначається величиною ємності снабера. Отже, для обмеження У важливо обмеження індуктивності L1 і 2 за рахунок обмеження довжини проводів та їх біфілярного монтажу. Місткість конденсатора, ємність конденсатора снабера визначається величиною другого кидка напруги дельта У, ну, тобто оця хвилька пішла, вже друга хвилька, який не повинен перевищувати 20-25 вольт, враховуючи, що індуктивність проводів між електролітичним конденсатором і IGBT модулем дорівнює L1, що підключається до струму, дорівнює C, це ємність, да? Давайте ми його посередині поставимо, дорівнює L і на дельта У. Хоча ємність конденсатора снабера визначається величиною L1, а може бути розраховано по формулі, остаточно визначити можна, фактично встановивши модуль і визначивши перенапругу. Типове значення ємності снабера становить 1 мікрофарад на 100 ампер комутованого транзистора IGBT струм. Виходячи з величини струму комутованого транзистора IGBT, а саме I дорівнює 306,2, вибираємо ємність, ну це як приклад, 3 мікрофаради, застосовуємо високочастотний конденсатор типу К78 3, 3 конденсатора 1 мікрофарада на 60 вольт, з'єднаних паралельно. Увеличуємо струм. Да? Опір резистора розраховується за цією формулою. Це вже приклад тут розраховується. Да? Потужність резистора і потужність ось як розраховується, теж формула є, получає 27 Вт dU. За величиною опору та потужність реалізується резистор снаберу. Да, отут. Снаберу. Ну тільки, по-моєму, все-таки снабер одна буква. 14 2 ваттних опорів типу МЛТ 1,6 Ом, плюс-мінус 10 з'єднаних паралельно для отримання еквівалентного опору. Так, і далі у нас, давайте я трошки зменшу, тут воно тоді пригне, должно пригнути вверх, воно не хоче пригати. Оп, да, ось воно пригнуло.
Пригнув сюди. Ну і самі схеми снаберів. Значить, дивіться, це може бути просто ключ, може бути паралельно до транзистора включений, ось що ми вже розбирали, конденсатор, резистор і діод. І тут у нас, дивіться, в паралель, тут резистор, діод, а тут конденсатор і резистор в паралель ставиться. Да, ну, опять же, все знову ж таки залежить від того, дивіться, як ми ставимо. Якщо ми в паралель до транзистора, то тоді резистор і діод в паралелі стоять. Якщо до катушки, то в паралель ставиться конденсатор і резистор через діод. Да, от яка різниця. Ну, тут показано, наприклад, як воно скаче. Тут показано, як міняється в процесі розмикання напруга і струм. Ну і ще декілька схем давайте подивимося. Значить, де у нас снабер? Ось він тут RC снабер, да, і тут, ну, це живлення, да, ось RC снабер. Тут у нас до катушки, тут в паралель до транзистора, тут в паралель до ну, до катушечки, да, і, соответственно, ми підключаємо теж ж аналогічно, да. То есть до катушки конденсатор, резистор в паралель через діод, да. Тут у нас, тут уже более сложно, дивіться, тут і діод один, і ось діод другий, і ось діод третій, і ось цей зенера, да, стоїть. От, і тут у нас конденсатор, ось він так в паралель включений через один транзистор, тут другий транзистор, це все снабери. І ще ось я схемочку понаходив. Так, просто подивимося, да, тобто для транзистора ось одне, тут показано схемочкою. Ну і як процес відбувається: включення, виключення роботи. І на самому імпульсному, да, на імпульсному блокові живлення, як у нас становиться тут в паралель до самої катушки. RC у нас паралель через діод пропускається, теж снабер показано. Ну, це таке. Дякую за увагу.